Доброго ранку, дорогі мої глядачі і гості каналу. Я рада вітати вас на своєму каналі. Вітаю вас з новим днем. Сьогодні субота, готуємо щось смачненьке, так що вистачило нам на сьогодні і на завтра, на недільний день. А приготуємо сьогодні з вами голубці. Голубці це будуть і прості, і в той же час непрості. Прості в приготуванні, так як завжди, але вони будуть з літнім акцентом. Все-таки в нас літочко, і всі ті овочі, які в нас є, потрібно їх використовувати максимально. Вони доступні в ціні, і в багатьох вони ростуть на городі, тому будемо використовувати. Що для цього потрібно? У мене є пів кілограма фаршу, змішаний свинячий з куриним, і тут уже помелена цибулька. Я використовую не рис, ніколи я не використовую рис взагалі, рідко, там якісь які випадки, що саме рис потрібно. А так я використовую рисову січку або рис дроблений. Хто не, не пробував, так зробіть, набагато смачніше виходить. І голубці, і навіть плов набагато смачніший із дробленого рису. Капусту я використовую для голубців ось таку плоскеньку і середніх сортів, або ранні, або середні. Пізніх сортів, сучасні, які є агресор або кам'яна голова, краще не брати, тому що ну, їх практично неможливо розпарити. Там оці, оці такі прожилки дуже товсті, краще отака і плоска. Парити я її буду самим звичним методом, я вам покажу. Рис треба теж, рисову січку промити гарненько її, і я її буду пропарювати. Для цього ще мені потрібно, ось саме для літнього акценту, беремо помідори, пів перчинки і два листочки селери. І цибулька буде на дно просто ціленька. Це саме це нам от, отак додасть літнього акценту. Ось оце в нас літній акцент. Морква і цибулька це нам для засмажечки. І не поклала я ще одну столову ложку томатної пасти, тому що все-таки помідорчики віддадуть нам трішечки кольору і смаку додадуть. І спецій я не використовую якихось там, а сіль, цукор, гіркий перчик і зовсім невеличку таку кількість сушеного чесничку. Він смак не змінює, але додає трішечки такого свого приємності. Інших спецій я не додаю, щоб не перебити саме оцей літній запах голубців. Водичка в нас стоїть, вона вже майже закипіла на те, щоб парити капусточку. І поряд каструлька для рису. Зараз будемо пропарювати і капусточку, і рис. Так, водичка закипіла. Капусточку я готую от, ось так. Я вирізаю качан.
Якщо у вас капуста молода, або пекінська капуста, або молода капуста, то коли закипає вода для того, щоб пропарювати її, додайте туди трішечки солі. Ось так серединку я вирізала. Кидаю всю капусточку. Якщо залишиться у нас серединка, а потім пропарена, нічого страшного, можна підсмажити, буде начинка для пиріжечків. Ось так водичка закипіла. Обережненько туди пускаємо капусточку. Ось так. І будемо слідкувати. В другій каструльці теж закипіла водичка. От, і промитий, промита січка. Додаємо туди. І додаємо тільки хвилиночку я додала. Водичка закипіла, почала булькати, і все. І я вимикаю газ і залишаю на декілька хвилиночок, що пропарилось. Я ніколи не, не варю рис до готовності, але ніколи і не готовлю із сирим рисом. Вогонь прикрутили там і там, і ніколи не готую із сирим рисом, тому що буває, що капуста розлізлась, м'ясо вже готове, а рис всередині сирий. А якщо готувати із вареного рису, то потім оця юшечка така, жирок, який утворюється від фаршу, і з цим саме таке оце жирненьке, таке смачненьке, воно виходить просто в воду, тому що рис уже не впитує в себе. А отаким, як я, ну це по такому рецепту, як я готую метод, я для себе його вибрала як найсмачніший. Чому? Тому що рис, він ще сир, ну, майже сирий, він тільки трішечки пропарений. І всю цю юшечку я потім вам в кінці покажу. Голубці, які я готую, вони не плавають, тому що вони всю цю рідину, смакоту, цю підливку вони вбирають в себе. І вони такі розсипчаті робляться і дуже-дуже-дуже смачні. Так що спробуйте. Так, пропарюється. Засмажку я буду як готувати, додам столову ложку томатної пасти і столову ложку звичайної магазинної сметани. Потім, як я вже буду готувати, я вам покажу, як саме я це роблю. Ось так я пропарю рис і капусту, а потім покажу, що будемо робити далі. Так, е, січку нашу я вже вимикаю, все. Вона тільки-тільки почала булькати і все, вимикаю. Ось так, бачите, відділяються листочки. Це для тих, хто готує перший раз. Ті, хто знає, той знає. Ось так відділяються, і я відразу їх забираю, такі листочки. І викладаю окремо, викладу, щоб вони прохололи. Тут у нас Рисова січка, дивіться, вона набухла, але вона ще дев'яносто відсотків, що вона ще сира. Саме зараз я її промиваю, щоб більше не залишати її в гарячій воді. Так, все готово, капусточка пропарена і е, рис теж пропарений. Все в нас готове. Тепер виставляємо це і починаємо готувати фарш. У фарш я додаю сюди пропарений рис, додаю перчик, додаю сіль. Сіль гарненько додати, тому що тут рис, а рис любить сіль. Він вбирає гарно сіль. Сушеного, меленого чесничку. Ось так, дві, а то й три дрібочки. Він нам не переб'є смак голубців, але його доповне. Ось так. І тепер сюди зробимо засмажечку і додамо. Засмажечку робити в сам фарш не обов'язково, але я вам рекомендую, тому що так набагато смачніше. Цибульку нарізаємо дрібненько-дрібненько, і цибульки небагато, пів цибулинки. Нам потрібен тільки трішечки смаку. І натираємо моркву на такій крупній терці. Моркви не повинно бути багато, тому що морква дасть такий солодкий присмак. На сковорідку додаємо зовсім-зовсім трішечки олійки. Так, чайну ложечку не більше, тому що смажити ми будемо на вершковому маслі. І відразу ж відправляємо цибулю. Поки що без моркви. Ось так, цибулька стала трішечки м'якішою. Додаємо сюди морковку. І те, щоб морква віддала і смак, колір і стала трішечки такою м'якішенькою і прозорішою. Ось так підсмажилось. Газ виключаємо, даємо хвилиночку, щоб постояло, поки сковорідка гаряча і прохолоне морковка, і відправляємо у фарш. Ось так і змішуємо фарш. Так, фарш ми приготували. Тепер готуємо казанок, в якому будемо робити наші голубчики. Перш за все, на дно я наливаю зовсім невеличку кількість водички, щоб не пристало. І ось тепер будемо робити таку нашу саме літній цей акцент. Що ми будемо для цього робити? Дві гілячки селери я викладаю на дно, маленьку і велику.
Так, тепер нарізаємо цибулю. Цибулю нарізаю ось так, вона нам ролі не зіграє. Схочемо ми будемо їсти, а не схочемо не будемо. Але вона дасть оцей такий дуже-дуже смачний акцент і дуже такий смачний аромат. Тому я нарізаю такими великими кільцями, ось такими, і просто отак і буду викладати на дно. Якщо ви так не готували, спробуйте, це буде вам літечком пахнути, так літечко. Ось так. Тепер беремо ці помідори і теж нарізаємо їх ось так, щоб вони нам і сік віддали, і аромат свій. Теж шкірочку я не знімаю з них, тому що їсти ми будемо, їх ще не будемо, але вони нам віддадуть те, що їм потрібно віддати. Ось так виклали. І тепер у нас ще один з літніх акцентів – це перчик. Третя частинка перчику більше не потрібно, тому що якщо буде багато, вона переб'є, цей перчик переб'є запах самих голубців. Нарізаю на такі тоненькі смужечки. Тут оце все, якщо хочете, не додавайте, але я люблю літо використати на повну, так, щоб всі запахи, всі аромати, всі смаки використати. Ось така в нас вийшла подушечка. Ось така вона пропарена. Оця дубова частина не, не потрібно її зрізати, тому що я її буду вирізати. Ось так. Оце товсте я розрізаю листочок навпіл, а оцю грубу частину я вирізаю зовсім. Ось так. Бачите, який гарненький листочок. Я оцю грубу частинку зовсім вирізаю. Ось так. І так я зроблю з усіма листочками. І приступаємо. Я складаю голубці конвертиком. Роблю їх не дуже тугими, тому що в нас рис напівсирий, пам'ятаємо. Він буде розбухати. Такий гарний у нас голубчик, листочок. Я оцю грубу частинку, ми її вирізали, вона все, все рівно грубіша. Я кладу на цю сторону, на ліву, складаю тепер ось так трубочкою. І з цієї сторони, де м'якшеньке, я ось так підпихаю. А тут зарівнюю. Залишаю трішечки простір для того, щоб розбухав наш і розварювався рис.
Так, голубчики зробили, склали, вони такі гарнесенькі. Тепер потрібно їх залити кип'яченою водою окропом. Заливати не повністю, тому що в нас ще буде засмажечка. І не солити, кислоти ніякої не додавати, просто чистою, чистим окропом. Чому? Тому що якщо ми зараз посолимо, капуста не звариться, вона буде дубова. Якщо посолимо, ну, вона буде довго дуже варитися, нам це не потрібно. І якщо ми зараз додамо томат, прямо зараз додамо сюди томат, буде довго варитися капуста, може взагалі залитися, залишитися твердою. Тому заливаємо кропом і готуємо майже до готовності. Ми попробуємо капусточку, вона м'якенька, потім заливаємо томат. В томат я обов'язково, в засмажку з томатом я додаю трішечки борошна, щоб це була густа-густа підливка. Не просто вода, яку ми потім вилімо, голубці поїмо, а оцю таку смачну юшечку ми вилімо, бо воно буде просто як вода. А густенька вона буде така, що ви хлібчик вимочите. вимочите. Ось водичка зараз закипить, заливаємо. А зараз поки готуємо на засмажечку. Наливаю трішечки, небагато зовсім олійки, ложки дві-три, більше не, не потрібно. Ось так. А сама готую сметанку. Томат я буду просто брати томатну пасту. Я ніколи не змішую томатну пасту разом із сметаною, не змішую ніколи. Так, ось водичка закипіла. Я заливаю у голубці наші, не повністю. Десь на палець доверху, щоб не покривала вода. І наставимо на вогонь. Закипить, прикручуємо до мінімуму. Тут вже цибу... олійка розігрілась, додаємо цибульку і підсмажуємо до гарного золотистого кольору. Так, тепер що робимо з сметанкою? Я беру ложку ось так сметани. Ніколи не додаю ні в борщ, ні в які підливки, не додаю сметану, просто ось так. Чому? Тому що якщо ми змішуємо її із, вкидаємо в гаряче на сковорідку, чи то в борщ, чи куди, і робиться, береться такими крупинками. Це не гарно і, ну, не гарно, одним словом. Тому я е, доливаю в неї воду гарячу, таку, знаєте, приємно гарячу, не, не окріп, а просто гарячу водичку. Одну-дві ложечки. І тепер змішую. І вже потім оцю біленьку таку рідину додаю в борщ, куди там мені потрібно, в засмажку в яку, і крупинки потім не беруться. І якщо відразу додати томат і сметану змішати зразу, не буде отого такого блиску, отого яскравого кольору, такого золотистого не буде. Так, цибулька Гарно просмажилось. Тепер я додаю борошно зовсім небагато, ось так, чайну ложку. Якщо у вас більше голубців, то додайте більше, більше підливки. У мене це мало, тому отак чайна ложка борошна буде досить. Але підливочка буде густа, густа буде такий смачний-смачний соус. І тепер додаємо сюди томатну пасту. Томатна паста в мене завжди в олійки, ось так. Хто не знав, я завжди це кажу, ось таку здорову, щедру столову ложку з гіркою я додаю. Одну. Якщо більше голубців, додавайте більше. Ось так, бачите, просмажилось, ніде не пристало. І ось тепер ми додаємо оцю сметанку. Бачите, вона гарно розвелася, як молочко. І я додаю, і вона крупинками не візьметься. Дивіться, вона змішується гарно, але крупинками не береться. Робиться густенька, така гарна, красива. І бачите, така золотисто красива. Якби я зробила це, змішала відразу, цього б ефекту не було. І на манесенькому вогні трішечки приготую. Ось дивіться, як вона кипить і яка вона робиться золотисто, гарна і прозора така. Ось так голубчики почали кипіти. Ось бачите ви, да? І дивіться, скільки зараз, і як вони будуть готові, скільки їх буде. Накриваю кришечкою і на зовсім малесенький вогонь, і будемо пробувати капусточку. Ось дивимося до наших голубчиків. Бачите, вони в об'ємі збільшились, тому що е, січка рисова, або якщо ви варите з рисом, він проварюється вже тут, у самій, коли вариться, він проварюється, і він і вологу забирає, і він розбухає тут. І оцей весь м'ясний сік, який є у м'ясі, в фарші, він не витікає сюди воду, а рис його забирає. В цьому, в чому різниця? Тепер дивіться, що я буду робити. Вони, я спробувала капусточку, спробувала, вона така легко відривається, ось просто легко-легко, вже вона майже готова. Тепер я викладаю сюди засмажечку нашу. Вони в нас не солені. Розрівнюю отак по всій площі, по всім голубчикам, щоб досталося всім. А пахне на дні подушечка, і цибулька, і помідорчики, і перчик, і селера. І оце саме літнє, як тільки пахне. І ось тепер я беру сіль, але солі я беру небагато. Отак, чайну ложечку. І по всій площі, і на неї поливаю водичкою. Зовсім небагато нам потрібно долити.
Ось так. І водю ось так. Тому сіль у нас не попаде на одне місце. Все. Тепер трішечки отак водю, пожулькаю, щоб попала смакота і сіль в усі шпаринки. Розрівнюю, де потрібно. І все. Закриваю кришечкою і готовиться до готовності ще півгодиночки. Вони ціленькі, вони не розварюються, тому що ми вчасно посолили і вчасно додали кислоту. Тепер ось так ми їх трішечки цей, а подивіться, як вони піднялися в об'ємі. Ще хвилин п'ятнадцять і все. Все, краса готова. Один я вже скуштувала, готовенький, смачненький, і колір, дивіться, який. І вони так розбухли і забрали багато вологи. Закриваю, вимикаю і залишаю, поки вони трішечки прохолонуть. І ось такі красунчики. І тепер насипаємо. Ось такі рівненькі, гарненькі. Наливаємо підливочку, їх поливаємо ось так. Якщо хочете, щоб була підливка ще густішою, то дасте більше борошна. Але вони постоять, вони ще, рис ще пропитається підливкою. Наші голубці із літнім акцентом готові. Дивіться, як вони виглядають гарно, які вони смачні. І саме отой літній акцент, який я додала, свіжі помідори, свіжу цибульку і селеру, і перчика трішечки, вони додали своєї такої літньої нотки. Підливочка, дивіться, така не вода, а ось така вона розтікається, але не, не рідка, дуже така гарна. І ось тепер ми беремо один голубчик, візьмемо найбільший, який на нас дивиться. Ось так розрізаємо. Хто полюбляє голубці із сметаною, я ні. Я просто люблю голубець як голубець, без нічого. Все, що треба було, ми сюди поклали. Ось, капусточка м'якусінька, але не розлізлась і не розлізеться. Фарш готовий. Дивіться, що я вам хочу показати. І капусточка м'якесенька, дивіться, яка. Хоч губами їж. А головне фарш. Дивіться, фарш я придавлюю, і видно оці рисиночки, тому що він пропитаний оцією смачною, смачною підливочкою. М-м.
Так смачно. Так що приготуйте. Ви не пошкодуєте. Голубці – це ж завжди свято. Коли б ви їх не приготували, це завжди буде свято у вас. Тому готуйте. Хай вам буде смачно, смачно вашим рідним і близьким, щоб ніхто ніколи вас не голодав, щоб у вас було і вам, і поділитися з ближніми своїми. Не забувайте молитись про нашу армію, про нашого президента, про кожного. І не тільки воїни, а й наші ен де есники, енергетики, комунальники, медики, і волонтери, і капелани. Це всі ті служби, які допомагають нашим воїнам здобувати перемогу. Не забуваємо донатити, не забуваємо чимось допомагати, крутити не тільки для себе, а й для тих, хто потребує. Хай нам всім буде добре і прийде мир і перемога. Божого захисту кожного з вам, з вас і Божого благословіння. А з вами, як завжди, я, Любов, зустрінемось.